Угруповання ДНР заявляє, проблеми із водою у Донецьку вже вирішили. Днями російське Міноборони у тестовому режимі запустило водовід із річки Дон до каналу Сіверський Донець – Донбас. Судячи з коментарів донеччан, тиск у кранах став справді трохи кращим, але графік подачі води далекий від того, який обіцяла російська влада. Спочатку водовід планували запустити 1 квітня, але місяць тому води у кранах не побільшало. Пізніше це пояснили тим, що нібито йшлося про початок роботи лише першої насосної станції. Водовід вводити в експлуатацію планують поетапно і займе це не менше місяця. На початку квітня з'явилися фото заповненого одного з двох резервуарів, куди надходить вода з Дону. Обидва резервуари показово забарвлені кольорами російського прапора. А вже наприкінці квітня в місцевих телеграм-каналах почали публікувати пропагандистські ролики про те, що Росія практично добудувала споруду, яку називають унікальною і яка нібито врятує людей від гуманітарної катастрофи.
Донбасс готовится встретить большую воду. Строительство масштабного водовода из реки Дон в канал Северский Донец Донбасс вышло на финишную прямую.
За інформацією угрупування ДНР, будівельники спочатку заповнили відрізки водоводу, потім запустили воду до Сіверського Донця. Згодом розпочнеться заповнення Макіївського та Верхньокальміуського сховищ. Поки що обсяги подачі води досить мізерні – 4 тисячі кубометрів на добу. Їх планують збільшити приблизно до 300 тисяч, але цього мало. Потреби окупованої частини Донецької області, як кажуть самі кремлівські ставленики, близько мільйона кубів. Тому новий графік подачі води після запуску водоводу не відрізняється від того, який був до цього. Раніше донеччани отримували ресурс раз на 3 дні, на кілька годин. Тепер вода надходить у будинки так само раз на 3 дні, але протягом 5 годин. Водночас ще у лютому колишній так званий прем'єр-міністр угрупування ДНР Віталій Хоценко обіцяв зовсім інше.
Будем точно давать каждый день. Сегодня планируем график, как это будет.
Тепер же обіцянки в черговий раз відтерміновують. Дати переносять, а Денис Пушилін стверджує, щодня воду подаватимуть нібито лише з липня.
На следующих этапах, это по предварительным расчетам июнь месяц, мы сможем перейти изначально на подачу воды через день. И в конце июня, в начале июля, то есть это цифры, даты ориентировочные, к началу июля перейти на подачу воды ежедневно.
Судячи з коментарів донеччан у місцевих пабліках, води в деяких районах, як і раніше, немає, а обіцянки лишаються лише словами. Проте деякі люди пишуть, що ситуація все ж трохи покращилась, і вода іноді навіть доходить до верхніх поверхів. Можливо, ситуація з водопостачанням на окупованих територіях у майбутньому і покращиться, але екологічні наслідки будівництва нового водоводу катастрофічні. Про це пише радник маріупольського голови Петро Андрющенко. Він звертає увагу на те, що Дон – найбільша річка, яка наповнює Азовське море прісною водою.
Новий канал зменшить приплив води в море, що може погіршити і без того критичний стан солонізації. Але це мало турбує російську сторону. Путіна, який нібито ініціював цей проєкт, це не цікавить. Водовід із Дону в канал Сіверський Донець – Донбас почали будувати восени минулого року в Ростовській області. Замовником будівництва виступає російське Міноборони. Проблеми з водою на окупованій частині Донецької області розпочалися ще у середині лютого 2022 року. Кремлівські ставленики звинувачують у цьому виключно Україну. Малюють карти, де відзначають буцімто перекритий Києвом канал. Водночас водна мережа області така, що Україна ніяк не може відключити частину регіону від водопостачання. Тут одна ділянка залежить від іншої. Цілеспрямовано залишивши без води окуповану частину, без неї опиняться і міста підконтрольні Києву – Покровськ, Курахове, Добропілля. Але угрупування ДНР вже більше року вперто дотримується своєї вигідної для них версії.